З 25 червня почав діяти новий розклад руху маршрутних таксі. Обслуговувати пасажирські перевезення будуть 8 міських автобусних маршрутів загального користування. Перший маршрут «Кільце-1», четвертий мікрорайон «Центральний ринок». Прямуватиме з четвертого мікрорайону через дамбу по вулиці Жовтневій, далі по вулиці Комінтерну, по вулиці Володарського до зупинки «Центральний ринок». Далі прямуватиме на мікрорайон по звичному маршруту. Другий маршрут «Кільце-2», четвертий мікрорайон «Центральний ринок». Він буде діяти, як і перший маршрут, тільки у зворотньому напрямку.
Початок роботи на маршруті буде о 3:50 ранку. Закінчення роботи о 21:38. Інтервал руху буде складати 6-7 хвилин.
Крім того, маршрутні таксі «Кільце-1» та «Кільце-2» будуть прямувати за подовженими маршрутами.
Особливості, що стосуються подовженого маршруту, о 7:06, о 7:18, о 12:16, о 12:28, 16:46, 16:58. Маршрут буде заходити до Лозівського ковальського механічного заводу, до ліцею і до водоканалу.
Щодо маршрутів Авилівського напряму, то рух автобусів здійснюватиметься по вулиці Орджонікідзе, а не по вулиці Ломоносова, як це було раніше.
По вулиці Орджонікідзе вони будуть прямувати до вулиці Франка, повертати на вулицю Лазовського і по вулиці Лазовського до Суворова через залізничний тунель на Авилівську сторону. На Авилівській стороні будуть прямувати, як і раніше, у звичному для населення напрямку до Червонопартизанської.
В Авилівському напрямку будуть здійснювати свій рух три маршрути. Це маршрут «Центральний ринок», вулиця Червонопартизанська.
Початок роботи о 5:35, закінчення о 17:55. Інтервал руху складає 1 година. Цей маршрут передбачає заїзд до міськгазу.
Маршрут «Четвертий мікрорайон, вулиця Червонопартизанська», на якому організовано два маршрута в режимі маршрутного таксі та у звичайному режимі.
В режимі маршрутного таксі буде функціонувати 4 транспортних засоби. Початок роботи о 5:40, закінчення роботи о 21:40. Інтервал руху на маршруті складатиме 20 хвилин. Що стосується Автобуса, який буде здійснювати перевезення в звичайному режимі, то це буде 6 рейсів о 6:00, 12:11, 16:41 і у зворотньому напрямку о 6:45, о 12:56 і о 17:26.
Кінцевої зупинки вулицею Червонопартизанська, яка розташована біля військової частини, не буде. Рух буде здійснюватися тільки до вулиці Інженерна. Особливості руху має й шостий маршрут – село Домаха, Центральний ринок.
Прямуючи з села Домаха по вулиці Жовтневій, маршрут повертає на дамбу і заходить на мікрорайон. По мікрорайону він прямує, як і всі інші маршрути, до центрального ринку і після повертається назад до Домаху. Початок роботи о 6, закінчення роботи о 19:35.
Маршрут номер 5 буде прямувати на Авилівську сторону на хутір Герсеванівський. Проміжна зупинка – хутір Лісовський. Початок роботи о 6 годині ранку, закінчення о 9:30 вечора.
Буде щоденно здійснюватись 3 рейси. О 6:40 рейс буде здійснюватись з 4-го мікрорайону до хутора Герсиванівського і 11:50 і 17:05 з хутора Герсиванівського.
Маршрут номер 7 залишається без змін. Буде прямувати з 6-го мікрорайону до центрального ринку.
Початок роботи о 5:35, закінчення роботи о 18:25. Інтервал руху складатиме 30 хвилин.
На усіх маршрутах водії будуть надавати пасажирам листівки із зазначеним графіком руху. Інформація про розклад руху кожного маршруту буде висвітлена в газеті «Вектор».